П'ять воїнів із Вінниччини отримали державні нагороди до Дня захисників і захисниць. Орден «За мужність» третього ступеня отримав солдат Анатолій Герасимчук, солдат Олександр Осаволюк та старший сержант Валерій Слободянюк – медалі за військову службу, солдат Веніамін Бондарчук – медаль «Хрест пошани». Бойовий медик Михайло Заболотний отримав медаль за врятоване життя. Вручали їх у приміщенні обласної військової адміністрації.
Ситуації були різні. Ситуації були на різних територіях. Це була Донецька, Харківська, Луганська область. Це було не одне врятоване життя. Основна робота – це була евакуація людей, надання їм першої медичної допомоги і до їх доставлення до найближчої медичної роти.
Ще двадцять один військовослужбовець отримав відзнаки від обласної військової адміністрації. Серед них нацгвардієць Дмитро Карватка. Суспільному розповідає, служить у підрозділі протиповітряної оборони. Разом із побратимами збиває російські дрони та ракети.
Я служу в підрозділі, який відповідає за безпосереднє протиповітряне прикриття об'єкта критичної інфраструктури. Тут живе моя родина, моя сім'я, моя дружина. І в першу чергу я працюю для них, для того, для того, щоб вони спали спокійно кожну ніч, щоб ми вистояли цю війну і досягнули нарешті перемоги.